Фонд Шосткинської центральної бібліотеки для дітей поповнився новими книжками, а саме англомовною літературою. Це 58 примірників, подарованих нашою землячкою Вікторією Медвідь, яка нині проживає у Шотландії.
Вікторія Медвідь не залишає нас без уваги. І в рамках її проєкту «Книжковий дощ для бібліотек Шостки» вона надіслала нам 58 англомовних книг в дарунок.
Серед нових надходжень розвивальна література, енциклопедична, популярні бестселери, твори світової класики. Розраховані книги на дітей різного віку, від народження до 18 років і здатні задовольнити найвибагливіші літературні смаки.
Така яскрава абетка. Це для маленьких дітей, які тільки починають вивчати англійську літературу, англійську мову, краще сказати. І ось в таких ілюстраціях цікава яскрава книжка. Багато книжок, які приховують в собі різні цікаві картинки для дітей. Ось, наприклад, такі, мабуть, які були раніше в нашому дитинстві. Ось такі випущені і зараз, але тільки на англійській мові.
Дітям підліткового віку буде цікаво прочитати збірку книг під назвою «Вінтажна класика», яка включає твори англійських та шотландських письменників.
Ось така серія, наприклад, Енід Блайтон. Це неймовірна п'ятірка. Тут пригоди дітей, однолітків, які потрапляють в різні незвичайні ситуації. І ось що з ними трапляється із книги в книгу, із однієї частини в іншу, можуть дізнатися діти завдяки цим книгам.
Любителям класичної літератури працівники бібліотеки пропонують зануритися у захоплюючі пригоди Робіна Гуда. Прихильникам жанру фентезі потрапити у дивовижний світ героїв книги «Загадковий сад» англійської письменниці Едіт Несбіт.
Це історія про трьох дітей, двох братиків і сестричку, які залишилися на канікулах в школі і потрапили в неймовірний світ. Там, як з ними трапляються пригоди, вони зустрічають там і чудовиськ, і якихось привидів, і ці канікули у них перетворилися на незабутні якісь пригоди.
Юні читачі також можуть ознайомитися з такими книгами, як «Здобувайки» Мері Нортон, «Вітер у вербах» Кеннета Грема, «Навколо світу за 80 днів» Жюля Верна, «Павутиння Шарлотти» Елвін Брукс Уайт та іншими.
Англійської літератури Кеннета Грема «Вітер у вербах». Я запрошую батьків разом з дітьми, або якщо діти вже дорослі, то приходити самим до нашої бібліотеки, брати літературу на англійській мові для того, щоб поглибити свої знання з цієї мови, почитати мовою оригінала вже відомі твори, або познайомитися з новими сучасними авторами англійської літератури. І я вважаю, що потрібно дітям зараз рухатися вперед, вдосконалювати мову разом з нашою бібліотекою.
Варто зазначити, що завдяки благодійній ініціативі Вікторії Медвідь англомовною літературою поповнився і книжковий фонд Шосткинської центральної міської бібліотеки. В рамках акції «Книжковий дощ» наша землячка передала юнацькому відділу 51 книгу.